Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Renault Megane. Автомобіль у нас у сірому кольорі в хетчбеці 2013 року випуску з 1,5 дизельним двигуном. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, також присутнє мультикермо. Пробіг у автомобіля у нас 228 тисяч, сидіння текстильні в гарному стані, коригуються механічно. Також присутня система керування бортовим комп'ютером, роботизована коробка перемикання передач, запуск двигуна з кнопки, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль та, відповідно, бортовий комп'ютер. Позаду сидіння також в гарному стані, салон дуже охайний, збережений, електросклопідйомники позаду. Невелике, але доволі вмістке багажне відділення, задній парктронік, технічно автомобіль обслужений, в Україні у нього два власники. Привезений сюди з Європи. Останнє ТО було проведено 3 тисячі тому, 25 тисяч замінили масло в коробці, ГРМ замінено на 200 тисяч, ходова частина повністю обслужена та замінено комплект зчеплення. Зараз автівка ніяких капіталовкладень не потребує. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60.